Фух, пора нам іти спати. Так, виключаємо костер. Тепер виключаємо телевізор. Мам, зараз я виключу. Піп. Все, виключила. Став пульт і пішли спати. Маленькі теж ходіть. Ой, тут кактус. Угу, пішли. Ага. Так, донечко, переодівайся. Ага, так, що там? Де моя тут піжамонька? А, візьму сьогодні оцю. Так, ви, маленькі, йдете з нами. Спати. Переодіватися ви так не будете. І ми щось маємо переодітись. Ти це, бо це твій одяг. Ага. А я... А я візьму похоже на твою. Ой, забула. Ми це маємо там залишити. Ну, добре. Так, можна йти спати. Ага, вже день нарешті. Так, виберу, що сьогодні надіти. О, сьогодні ж прибирати можна. От і поприбираю. Так, він спить, він спить. Вона теж спить. О, точно, перше треба зібрати брудний одяг. Ну, вона, ми ж хіба тільки що приїхали в нову хату, а старий одяг залишився в нашій іншій. І вообще, так, це брати, це брати. Хм. Це прати. Це прати. Це прати. Маленькі, тихо. Так, в них нічого нема такого брудного, щоб треба було прати.
М, так, білий сюди, кольоровий сюди. Так, хватить. Оп, оп, оп. Це більше до білого. Так. Йду на низ. Щось приготовлю їсти і поприбираю. Робот пилосос, щоб він попилисосив, а я протру всю пилюку, яка була. Ой, шкафчики. Мені цю хату цілий день замітати. Треба би було уборщицю покликати. У нас нема уборщиці. А закаже мій хлопець. Так, фу, скільки пилюки. Стол протерти так. Все, я не можу, мені треба кликати уборщицю. Так, треба пилосос, нехай тут побуде. А я йду. О, ми ще маємо нашим дітям теж телефон купити, то ми скоро підемо. О, випралось, клас. Ммм. Роздаю речі назад. Донечка старша. М, Це я віднесу на низ. Моє. Його, його. Так, поки що зроблю отак. А потім уже заберу на низ, тому що мені треба подзвонити їй.
Добрий день. Добрий день. Це ви хочете заказати собі якусь прибиральницю. Так, додому. Скільки буде коштувати її на місяць хоч би? На місяць, типу, приходити кожен тиждень, так як я поняла? Ну так, кожен тиждень, один раз у тиждень. Скільки це буде коштувати? Для вас це сто токенів. Так мало. А може чайові? На ваш вкус. Хочете, не давайте, хочете, давайте. Добре, я дам чайові. Добре, скільки ви дасте чайові? А ми не будемо вас питати, скільки дасте. Добре, до побачення. Так. Дзин-дзин, блін. Так, все. Добрий день, ви, ми, сказ... ми забули сказати, вона прийде до вас через п'ять хвилиночок. Ви де живете? Е... Вулиця Лис... Е... Ловенська, Ловенська, п'ятдесят шість. Ловенська, п'ятдесят шість. Добре, приїде через п'ять хвилин. Добре, дякую, до побачення, до побачення. А я переодінусь. О, візьму от це. Бо жарко щось вдома. Огрівач же ж працює. Тобто котел працює ж. Йдемо на низ. Наша хата ще не достроєна, то треба ще щось буде для неї купити. Ох. Треба назад поставити ці костюми. Так де вони взагалі були? А, ой, забула. Та... Ой, мої фарби. Чик, все. Так, за цей час можу приготувати. Кухарку теж можна було заказати, але я ліпше сама приготую по своїм методам. Так, може мені приготувати якийсь пляцок? Ні, нема настрою. О, у мене є геніальна ідея. Зроблю їм блінчиків. Мені з хлопцем каву, а їм молоком. Блінчики з молоком — це дуже смачно ж. Так. Один уже готовий. Треба взяти тільки тарілочки. Раз тарілочка. Два. Ай-яй-яй! Ой, я взяла нечайно три. Ну ладно.
Так, мені, хлопцеві, нашій старшій доці. Так, всім будуть блінчики. Так. Мені, так. Нехай робиться ще, а я поставлю тарілочку. Ой. О, для мене вже приготувались. Кожному по одному, тому що ми спішимо. Так, скільки там уже хвилин пройшло? Ну, за дві хвилинки десь прийдуть. Встигну зробити смачні блінчики. Фух, це останній блінчик. Кава раз, кава два. Моя, хлопцева. Беремо тепер оці стаканчики. Беремо молоко для хлопчика і молоко для дівчинки. Вона любить клубнічне. Більше, ніж навіть просте. Фух. Дівчинка, хлопчик. М, І доні. Так, я думаю, доня буде просте молоко. Вона більше любить просте замість якісь інші. Все, можна їх кликати. Дзин-дзин. О, ні, дзвонять вже. Так. Добрий день, заходьте. Добре. Думала, це буде дівчина, а не хлопець. Ну, хто є, хто є. Може, вам дати якийсь одяг інший? Та ні, такий сіде. Можете зараз поприбирати? Ну, вибачте, но я прийшов відпочивати. В смислі, а працювати? Гроші гані? Ага, фігу, йди геть з моєї хати. Я пошутив, я пошутив. Іди геть, я сказала. Как всегда. Обманывать нельзя. Сумасшедший якийсь. Це вроде би ця хата.
Якщо це він, я не відкрию. Добр... Добрий день, можна зайти? Я прибиральниця. Добре. Можна почати роботу? Давайте ви з нами поснідаєте, добре? А потім уже то. О, вас можна поснідати мені? Та, ви зробите тяжку роботу для нас. Чому б і ні? А може мені без тарілочки, мені щось соромно. Та не переживайте. Вот. Вибачте, у нас просто інших нема. Ага. Каву будете? Капучино, якщо можна. От капучино ваше. М, дякую. Було дуже смачно. Не стісняйтесь, я все помию. Ні, я все помию. Не переживайте, пані. Все буде нормально. Я просто допоможу вам з роботою. А знаєте що? Давайте завтра попрацюєте. Можна? Та ви можете десь поспати, якщо знайдеться якесь місце. Ні, я піду. Ну, добре. А що мені завтра буде робити? Слухайте так. Помити підлогу хіба. І все. Ну, і пропилососити перші коври на другому поверсі теж. Добре, я все завтра це зроблю. Все, можете йти. Дякую, до побачення. До побачення. Нормальна дівчина. М, так. А, точно, я хотіла їх покликати по їжу. Так, донечко, вставай. М, Ну, що ти мене розбудило? Вдівайся і їсти. Ой, мокре. Та не мокре, це просто я їх мила. О, тепер не мокре. Це просто легенько на кофтиці залишилось. Тепер я йду маленьких. Маленькі. М-м, голодно. Тихо. Тихонько. Пішли їсти. М-м-м.
М, Ви мене збудили. Їсти. А не можна було в інший час піти їсти? Ні, не можна. Ні. Ні. Успокой маленьких. Добре, мам. А-а-а. Просипайся. А, добре. Що, куди? Їсти ж? Ладно, пішли. Мама, татю! О, мої маленькі. Все файно. Так, тепер пішли їсти. Так, пішли. Мама, ти блінчики приготувала. Не блінчики, а вафлі. Вафлі, наші улюблені вафельки. Люблю вафельки. Нам каву, вам молоко різних смаків. Тобто, хто яке любить. Так, останній миє посуду. Що це таке з ним? М. Що та машина? Фу, нарешті. Ви не забувайте, останній миє посуду. А от ці стаканчики вообще викинути. Добре. А я іду повідпочиваю. Тату, ти моє з'їв. Яка різниця? На. О, я друга з'їла. Ну, коротше, одне горнятко я помила, але не знаю. Ох. Ну, маля, маленькі ви. Я за вами вже домию, бо ви ж не будете мити. А ми можемо. Ми вміємо. Так. Ах, ви ж мене обманули.
Ха-ха-ха! За столик. Мам, я з тобою. Тепер що мити треба? Викинути, помити, викинути. Де у нас вообще смітник? Хіба наверху? Туалет. Там що, не могли смітник зробити, чи що? Ну, поки що хоч би две готово. Коротше, ця коробка буде і, і буде смітником. Чик-чик-чик-чик.